Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам розповім поради світлофорчика. Водіям і перехожим уночі і вдень поможе чарівний високий світлофор триокий. А як жовте загориться, гав ловити не годиться. Це сигнал для тебе, пильним бути треба. Ось нарешті і зелений, рух машин спинився шалений, а тобі підказка. Переходь, будь ласка. Трамвай обходь лише попереду. Ти автобус і тролейбус обходь тільки позаду. Там переходити годиться, де на дорозі зебра розташована. Це урок і вам, малята. У футбол не можна грати поблизу доріг і колій ніколи. Тротуар і переходи – ваше місце, пішоходи. Нагадав татусь ураз, пам'ятати, синку, слід, що в таких місцях для нас є підземний перехід. Дякую за увагу. Бережіть себе на дорозі.